Трішки корисної реклами. Хочу порадити вам YouTube канал Огляд U A. Місце, де ви знайдете професійні та актуальні огляди техніки. Автор щодня публікує нові відео про смартфони, планшети, гаджети та інші пристрої. Детально перевіряю їхні можливості і розповідаючи простою мовою, чи варта техніка своїх грошей. На каналі є огляди майже на будь-який популярний товар, тож обов'язково знайдете саме те, що шукаєте. Посилання під відео, не забудьте підписатись на Огляд U A.
Так, всім привіт! Е, В цьому відео, як бачите, вже на мікрофони знімаю. Е, Також зараз оператор там мене Мирослав, одгукнись, якщо то.
Да, я тут.
І сьогодні е, мені присилав, точніше, я вже забрав їх, а та тоді, як забирав, ви можете побачити в телеграм-каналі, та той день, як я забрав їх. І е, це якраз ці мікрофони мені присилав е, YouTube канал Огляд U A, за, за що йому дякую. І тому сьогодні якраз подивлюся на них більш, можна так сказати, перший раз вживу, так як е, я їх ще не розпаковував ні разу. В, як на диво, захисної пленки тут не було. Наскільки. І так, е, пі- пі- підходимо Мирослав. Ось такі ось е, е, самий футляр із мікрофонами. Е, В такому разом з цією защитною вийшов е, авто. Так, тут ще також, що тут ще є? Так, це, зах... це захисне і інструкція також ось. І останнє, що є, то це ось такий футляр, можна так сказати. І з... зараз ми, е, я покажу вам, що тут е, все є всередині. Таке всередині тут ось провід. Зараз я в- то чуть-чуть пізніше я вам все де- більш детальніше покажу. Два захисних е, на е, саме на е, самі мікрофони. І це ще два провода, якщо ті якраз мікрофони сіли. Зараз все вам більш детальніше покажу. Роз... І так, розпаковка. Так, перше, то це ті- самі мікрофони. Зараз вам все покажу. Ось такі мікрофони. Зараз покажу більш детальніше.
Оце вони здорові.
М, Да. Це так. Ось такі три. Також зараз е, ще трохи е, перевіримо е, по інструкції, як вони там, що там. Ну, тут ось зразу видно, що ось один мікрофон. Також захист, захист від зарядки, по- поки вони ще не відкриті. І ось другий мікрофон також. І час. А це якраз е, біль, е, швидше всього, що для е, під'єднання для телефона, щоб якраз з телефона все знімати. І так, о, трохи це відкладаємо і зараз провід відкриваю, показую вам. Мирик, а поки я відкриваю, які твої враження від цього, цих мікрофонів?
Ну, вони в два рази більші, ніж оці, що ми, навіть в три рази більше.
Да. А то я, ви можете зараз ось побачити, вони ці якраз менші. І о, тут даже є ось доволі здоровий провід, Type-C, Type-C ще й. І доволі як непоганий. Як на мене, ну це ще треба буде перевірити. І також на ці мікрофони є також відео в Огляд U A, тому якщо хочете також ще їхню думку почути, то пере-, переходьте на по ссылці в описі на їхній канал і дивіться також ще їхню думку про ці мікрофони. А зараз ми продовжуємо, тільки назад закрию тут. Так, інструкція хай Мирик полежить. І так, провода ті, які, щоб попід'єднувати для того, щоб, е, все разом там, якщо вони, мабуть, що сілки. Це ось два такі, один Lightning Type-C і другий Type-C Type-C. І ще один якраз із таким ось розйомом.
А для чого?
Е, так, зараз якраз перевіримо, Мирик. Так, достаємо один. Так, ні. Е, це якщо то замість, щоб під'єднувати, е, їх напряму до самого головного, можна так сказати, пода, е, до цього, для того, щоб, е, якщо вони, е, якраз, е, розрядились швидше всього. Також ці дві, е, зараз теж перевіримо. Доволі добре, що вони тут всі вони, е, якраз запаковані так, що відкривати дуже просто. Тут вони, наскільки я з-, бачу, на магнітах, ось може, м, е, так як вам може бути на-, зараз не видно, тому зараз попробую якраз їх встановити. Вони тут доволі просто мають встановитися. Зараз. І так. Ну, також зараз, поки я ще установлю їх і якраз поки провірю, по-, чи заряджені мікрофони, е, тому трохи пізніше ви зможете почути те, як вони пишуть якраз звук. Тому не перемикайтесь. І так, е, це якраз, е, е, спроба попробувати зняти через ці мікрофони. Мирослав, ну давай щось поговори.
Я стою на відстані п'яти метрів від відеокамери, як мене чути?
Ну, даже, де, де, ну, десь в районі.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Е, вийшов зайчик погулять, да? І е, єдине, що я так замітив, то це те, що ось зараз в кадрі появився трохи також тре, е, те, завдяки чому зараз записується відео, так як самі мікрофони, як бачите, на Мирославі воно надітий мікрофон, і з- також під'єднано на, е, до телефона, також, щоб якраз на телефон записував хтось. Е, Но сподіваюся, що звук е, тут також хороший, тому можете також оцінити звук е, й- е, тих мікрофонів і також, що бути на початку відео, і цих мікрофонів. Тому е, та, е, чи наскільки це все різниця ці е, мікрофони.
Я думаю, краще.
Е, Також, на, е, поки ще не забувтесь, тут є е, також покупайте ось такі е, стікери, якщо то, Мирослав, це тобі.
О, спасибо.
Хай в тебе будуть. І е, якщо то, то я в, в одному із наступних відео або навіть в Телеграмі е, розкажу, на що нам дві пари мікрофонів. Да, Мирослав?
Да, це буде цікава історія.
Да. А то якраз е, про це все е, також окремо трохи розкажу у відео або в телеграм-каналі. Так що, якщо то, то переходьте в телеграм-канал, е, ссылка який є також в описі під відео. А на цьому ми, мабуть, вже будемо закінчувати розпаковку і огляд на цей, е, на ці мікрофони. Також назву ви можете також бачити <coughs> в назві під е, цього відео і також в описі під е, в описі цього ві- е, відео. А на цьому всім дякую за перегляд, всім пока. Мирослав.